І навіть за переписами 1930-х років з українським народом асоціювалося 62% Краснодарського краю. І саме тому радянська влада вирішила повпливати на чисельність українського населення на цих землях і прийшла до вже відомого способу, а саме до штучного голоду. Тут важливо розуміти контекст, чому радянська влада почала застосовувати такі методи впливу. 20-ті роки минули на Кубані дуже активно в дусі повстанської боротьби кубанських козаків, тому що вони мали свою Кубанську Народну Республіку, вони мали автономію і втратили її в боротьбі з більшовиками. Радянській владі було дуже важко контролювати волелюбних кубанських козаків через те, що їх повстанські частини були масивними і інколи нараховували навіть декілька тисяч осіб. Тобто це говориться про досить великі масштаби військової потужності. Тому уже в лютому 1920 року Всеросійська надзвичайна комісія видала постанову по Кубані, у якій, згідно з цією постановою, влада застосовувала для боротьби з повстанцями репресії, розстріли, знищення родичів повстанців, переселення їх дітей до центральної Росії і до більш більшовицько-фільських регіонів.